А як закінчилась доля тих, хто повставав проти церкви, бо ми ж з вами продовжуємо цикл про церкву. Імператор Нерон, величезний естет, який люто ненавидів християн. І коли він сам підпалив Рим, він вже оголосив, то, набрехавши, то християни підпалили. І як він закінчив? шістдесят восьмий рік. Покінчив життя самогубством. Наступний Діоклетіан. Такі хвилі лютих ганінь на християн засновував. Ну і що, і де він? А він закінчив життя також самогубства в триста тринадцятому році нашої ери. Наступний Юліан, сама назва його говорить багато про що, відступник. І як же закінчив Юліан Відступник своє життя? триста шістдесят третій рік. Загинув у бою. Давайте перейдемо до Французької революції, робимо історичний стрибок. Робесп'єр, Французька революція. Нищили священників, нищили церкві. Вважали, що людина може запросто замінити Бога. Що зробили з Робесп'єром та ще з тисячами його колег? Французька революція почала жирати сама себе. І Робесп'єр потрапив під гільйотину, зрозуміло. Іосиф Віссаріонович Сталін. Іосиф Віссаріонович, він люто ненавидів церкву, тому що всі оці тирани, вони хочуть стати замість Бога. І як він закінчив життя? Да, довгенько прожив, але закінчив життя, говорить, чи його чи наче отруїли, чи його свої вбили, але закінчив життя в блювотині і власній січі валявся. Адольф Гітлер іще більш люто ненавидів церкву. І як він закінчив життя, воюючи з церквою і воюючи з єврейським народом? Застрелився у власному бункері. А диктатор Чаушеску, румунський, який хотів Румунію зробити атеїстичною державою і люто переслідував християн, його і його дружину розстріляли на Різдво. А Енвер Ходжа, диктатор Албанії, який сказав, що Албанія буде єдина офіційна атеїстична країна світу. А він як? Помер, страждаючи на параною. Тому я роблю для себе один висновок. Не виступайте проти церкви, бо церква – це Боже.